Нас, адвокатів, часто обвинувачують в тому, що ми нібито протидіємо діяльності З С У. Тобто, ну, як ваша думка, от, може мати місце чи ні?
Це просто жах, це просто жах. Ні, ну це, звісно, що м- модно тепер списувати на що там? Російське чи кремлівське ІПСО, там рука, там ще щось, там рука, нога і так далі.
П'ята колона, чи яка там десята.
І все решта, да, там, це просто жах. Насправді, ну, <laughs> це, м'яко кажучи, засмучує. І я якраз, бачите, ми не зговорюємося, я приблизно те саме перед цим говорив, що інші люди витрачають час на те, щоб, ну, на якісь речі, яких просто не мало би бути. Тобто, в чому проблема? І, ну, мені теж закидають, що там ледь не я там, не знаю, проти мобілізації, так, наприклад. Ну, як сказати, я за мобілізацію в широкому сенсі цього слова, тобто я за мобілізацію наших всіх зусиль країни у протистоянні агресії. І це не про призов на військову службу під час мобілізації, бо це лише частинка.